Був один чоловік багатий, що одягався в кармазин та вісон та бенкетував щодня розкішно. Убогий же якийсь на ім'я Лазар лежав у нього при воротях, увесь струпами вкритий. Він бажав насититися тим, що падало в багатого зі столу, ба навіть пси проходили і лизали його рани. Та стало, що помер убогий, і ангели занесли його на лоно Авраама. Помер також багатий, і його поховали. В аді, терплячи тяжкі муки, знав він очі й побачив здалека Авраама та Лазаря на його лоні. І він закричав голосно: «Отче Аврааме, змилуйся надо мною і пошли Лазаря, нехай умочить у воду кінець пальця свого і прохолодить язик мій, бо я мучуся в полум'ї цім». Авраам же промовив: «Згадай, мій сину, що ти одержав твої блага за життя свого, так само і Лазар свої лиха. Отже, тепер він тішиться тут, а ти мучишся. А крім того всього, між нами і вами вирита велика пропасть, тож ті, що б хотіли перейти звідси до вас, не можуть, ані звідти до нас не переходять». «Отче, — сказав багатий, — благаю тебе, пошли його в дім батька мого. Я маю 5 братів, нехай він їм скаже, щоб і вони також не прийшли в це місце муки».